Побачила, що прийшло, ну, сообщення, негайно в укриття. Ну, я закрилася, пішла в укриття. Ну, я не встигла до нього дойти, вже почались прильоти. І я бачила, як все сипеться, двері випадають. І та, ну, я не знаю, зараз у мене шок. Що, що можна сказати, у мене до сих пор, що руки трусяться і таке состояние. Потом в убежище все, что шок, сказать ничего не можешь, истерика, все трусится, все дрожит, не знаешь, куда бежать, что делать, у всех паника, все кричать.
Я чула три взрыва. Одна жінка, її там двоє спасали, вона там теж в укритті, їй погано було. Ну, там багато людей було, да. Я взагалі не хотіла бігти. Потім дівчинка знакома прибігла і каже, давай підемо в укриття, і ми пішли. Тому що якщо б не пішли, то я не знаю, що було.
Ми живемо тут недалеко на Янгеля, ну, все відчували, ну, чули всі взриви, все е, у нас біля дому також прилетіло. Ну і тут ви самі все бачите, дуже великі пошкодження, все майже зруйноване. Е, Наші люди також потрапили до лікарні. У деяких контузія, десь хтось на вухо не чує, в когось тілесні, тілесні пошкодження, тобто ну, там у всіх е, дуже різні випадки.
Дуже чутно було, дуже гучно, і воно прямо аж вуха заклало. Люди почали кричати в паніці, якісь там, не знаю, жінки, мамочки з дітьми.
Був на прийомі в лікаря, ну, в сусідньому зданні, і почув хлопок і побачив дим. Вийшов сюди, ну, всі почали виходити, тому що тривога, всіх погнали у підвали. І побачив, що дим іде, горить, криша, куски полетіли туди на стоянку автомобіля. Один автомобіль пошкоджено бойовою частиною, але вона не розірвалася, там лежить. І мотор від шахеда у Volkswagen чорний прямо через вікно на пасажирське сидіння залетів.
Працюю в операційній, тому після перших двох вибухів сиділи в кімнаті душовій, ну там вікон немає. Після потужних вибухів вибігли на коридор і лежали на полу.
И окна, и двери все летели, все кричали, все плакали, было очень-очень страшно.
Честно. Мы когда увидели, что услышали, что сирена, то мы людей отправили. Там было несколько человек, и мы сразу их за, загнали в этот самый, ну, у нас такой там комната одна есть, там, где снимки проверяются, они без окон, и мы туда их всех за, за, попросили зайти. Но очень страшно было, и очень многие плакали, и люди, и мы.
Это вот стекла вот в этом все побиты, все в моем. И, ну, одно уже там парень вставил. И, ну, в общем, ужас один.